У найглибшому озері України Світязі піднявся рівень води.
Ми бачимо, що Світязь на сьогодні фонтанує, тобто йде повне розвантаження підземних вод.
Волинський боєць, який торік у боях втратив частину ноги, вчиться ходити на протезі.
Великий осколок пройшов через коліно, то ноги вже не було.
двадцять шість нових компостери отримали луцькі заклади дошкільної освіти.
Збирати якісь шкірки там з яблучок, з бананчиків, заносити. Їм цікаво, і вони долучаються до того, що треба сортувати сміття, берегти екологію.
Технік-метеоролог Дмитро Бражник одягає спецодяг, іде вимірювати рівень води у Світязі.
Цього року велика вода висока, тому потрібно такі великі чоботи.
Із собою бере термометр та мірну рейку. Показники, каже, щоразу знімає у тому ж місці.
Рейка нам показала шістдесят два і температура води дванадцять і вісім.
За цим показником фахівець визначає рівень води в озері, каже начальниця метеорологічної станції «Світязь» Руслана Вільнер.
Вираховує рівень над нулем поста. Це вже буде сто сімдесят, те, що ми вже подаємо далі.
З її слів, показники рівня води в Світязі почали записувати з шістдесятих років минулого століття. Найвищий рівень зафіксували на позначці сто дев'яносто сантиметрів.
Спостерігався з двадцять восьмого лютого по шістнадцяте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. І найнижчий рівень спостерігався вісімдесят шість сантиметрів з двадцять дев'ятого листопада по друге грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Руслана Вільнер каже, дві тисячі п'ятнадцятого вода почала відходити, і цей процес тривав чотири роки, доки не опустився до позначки дев'яносто сім сантиметрів. Нині спостерігають пікове наповнення.
Давно такого не було, як ото в дев'яностих роках.
Житель села Світязь Анатолій Хомич прибирає територію біля озера. Каже, коли воно востаннє обміліло, шкода було дивитися.
Лодки ставили там от в кінці камиша. Де кінець такий, там тільки можна було. А тут виплисти лодку не можна було. Так було мілко. Таке краще, коли буде більше. Дасть Бог, кінчиться війна, і люди будуть приїжджати. А то ж там біля гряди було, взагалі вже там болото стало. Тож любо глянути на те все.
Нинішнє наповнення водойми заступник директора з наукової діяльності Шацького національного природного парку Василь Матейчик називає закономірним. Демонструє свердловини, через які спостерігають за рівнями напірних та ґрунтових вод.
Для наочності, ось, ось, де мокро. Оце стоїть вода на такому рівні.
Пробурена на сорок метрів глибини, проходить крейдовий горизонт. Ми бачимо, що Світязь на сьогодні, є таке слово, фонтанує, тобто йде повне розвантаження підземних вод, а ґрунтовка лишається на місці в залежності від опадів.
Науковець говорить, вода періодично відходить, згодом озеро знову наповнюється. Нині, каже, Світязь повернувся до свого нормального рівня.
Рівень весни, бо, як ми знаємо, що є сухі роки, цикли і, і мокрі роки, як правило, їм сім років. Зараз йдуть мокрі роки, то все нормально. Тобто це сезонне наповнення Світязя. До меліораційний період, то рівень Світязя не було таких сильних коливань. Але впродовж останніх років йде коливання Світязі порядка пів метра. Тобто це нормальне явище. Зараз більший рівень, літом буде менший.
Василь Матейчик пояснює підвищення рівня води в Світязі збільшенням опадів. Ще одна причина, каже, це шлюз, який встановлений неподалік урочища Гряда. Цю гідротехнічну споруду відновили чотири роки тому, коли було різке обміління водойми.
Тобто з дев'ятнадцятого року було прийнято рішення перекрити шлюз для того, щоб не допускати витоку води з озера Світязь. Бо це єдина артерія, з якої йде, витікає вода з озера. Ну, як бачимо, по рівню Світязя вона виконує свою роль.
Керівниця метеорологічної станції Руслана Вільнер прогнозує, що більше підвищення рівня води цього сезону не буде. Пояснює, вперше за двадцять днів зафіксували зниження на один сантиметр. А подальший спад, каже, зумовить випаровування через підвищення температури повітря та вітер. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
У Волинській обласній клінічній лікарні за рік пролікували орієнтовно дванадцять тисяч військових, розповів Суспільному директор медзакладу Олександр Дудар.
Понад шість з половиною тисяч за рік – це стаціонар, з них чотири з половиною тисячі проведено оперативні втручання. Стараємося надати все необхідне, що стосується медикаментів, що стосується розхідних матеріалів, що стосується витратників високоспеціалізованих, як і імплантів. Плюс закриваємо питання безпосередньо із елементарними речами, такі як так, гігієна, одяг.
Зокрема, напередодні провели операцію бійцеві на ангіографові, який тиждень тому запрацював, розповідає завідділу Андрій Старушик.
Брали ввечері військовослужбовця, у якого стався передній інфаркт міокарду, застентований, зараз лежить в відділенні кардіології, вже гуляє по відділенню і думає, що нічого й не було. Завдяки тим функціям, які в нього є, ми можемо провести швидше, якісніше.
Зі слів директора обласної лікарні Олександра Дудара, вартість операційного блоку і ангіографа орієнтовно вісімнадцять мільйонів гривень. Це державні гроші, обласний бюджет і кошти медзакладу. Роботу нового ангіографа нині оглянув міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, який перебував на Волині з робочою поїздкою.
Коліна немає, ось коліно, а ось за коліном.
Євген Лущакевич – тридцятивосьмирічний юрист із села Крупа Луцького району. Чоловік прийшов до медичного центру реабілітації учасників бойових дій, що у Луцьку, на повторний курс.
Проходив тут підготовку до протезування. А зараз будемо вчитись ходити.
Заново вчитися ходити батько двох дітей буде після того, як десятого жовтня минулого року втратив частину ноги, звільняючи українські території від окупантів. Євген розповідає, пішов до військкомату на третій день повномасштабної війни.
Треба захищати свою сім'ю, батьківщину. Якщо не підеш, завтра будуть тут. В квітні місяці з роти охорони в чотирнадцяту, там пройшли підготовку і в липні вже були під Соледаром.
Де отримали поранення?
Кордон Харківської і Луганської області під час звільнення. Виїхав танк, зловили снаряд, поряд ліг. Живий, слава Богу. Хлопці винесли, допомогли. Великий осколок пройшов через коліно, то ноги вже не було. Різні госпіталі, в одному день, в другому три, в третьому тиждень стабілізують, відправляють далі, оскільки коли йде наступ, кількість поранених завжди велика.
Коли повернувся додому у цивільне життя, розповідає Євген, то був вражений, що люди живуть так, ніби війни немає.
Тут люди не розуміють, що війна, більшість чогось. Можна більше зробити для перемоги, кожен особисто, ніж це робиться. Можуть. Хтось віддає все, і ці люди є, і вони просто не опускають руки, вперед-вперед рухаються. А хтось робить вигляд, що цього нема. І це найбільша наша проблема. Хлопці, які спочатку, їх вже дуже мало залишилось, люди мають здатність закінчуватись. Ті, хто там ще є, їх треба міняти, люди виснажились.
Зараз найперша ціль Євгена – навчитися ходити на протезі без милиць.
Ну, звичайно, це не нога, але ходити можна. Тобто життя продовжується. Бігати найперше, а далі треба все робити почергово. Перемогти, і ми переможемо. Вірю в це.
У Центральному парку Луцька спеціалісти Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб розпочали забір кліщів, розказав Суспільному епідеміолог Олександр Гнатюк. З початку весни, говорить, уже було більше десяти звернень волинян.
Люди нам доставляли кліщі, які зняли з свого тіла. Це було вісімнадцять таких поставок і в тридцяти трьох відсотках позитивні знахідки в кліща. Тобто знаходили клітини морфологічно схожі до борелій, які можуть бути небезпечні для людини.
Віталій Сенко розповідає, знаходив кліщі на собі та своїх дітях неодноразово. Меншій доньці діставав їх двічі. Півтора роки тому його десятирічний пес, каже, помер через укус кліща.
Пробували стандартним накидувати нитку, затягувати. Пробували насипати на нього олійку, щоб він ніби там не буде дихати і сам вилізає. Ну, не працює. І тварини наші страждали, і собачка наша померла. Перший раз спасли, викликали вчасно ветеринара і спасли. Достали тоді двадцять три кліща.
Власниця дворічного празького крисарика Надія Шиманська говорить, вивела песика на прогулянку вперше. Про профілактику від укусів паразитів, каже, подбала завчасно.
Ми купляємо такі спеціальні ампулки, які прокапуються від носика до хвостика, і ніби не маємо проблем.
За словами епідеміолога, пік активності кліщів зазвичай припадає на березень-квітень та вересень-жовтень. З його слів, щороку для лабораторних досліджень привозять до двох тисяч комах-паразитів. Найпоширеніший вид на Волині, говорить, іксодові кліщі.
Вони багато інфекцій передають, але саме такі поширені для нашого регіону, для Волині, це кліщовий лаймбореліоз і кліщовий вірусний енцефаліт. Ну, якщо вірусний енцефаліт в нас переважно це Ратнівщина, то хвороба Лайма, лаймбореліоз, зустрічається майже повсюдно.
Як розповів Олександр Гнатюк, щоб зняти кліща з тіла без наслідків для здоров'я, потрібно звернутися до медзакладу. З його слів, торік на Волині зареєстрували шістдесят чотири випадки хвороби Лайма, інфекційного захворювання, переносником якого є кліщі. Говорить, щороку через укуси кліщів до медзакладів звертається орієнтовно сімсот волинян. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк. двадцять шість нових компостери отримали луцькі заклади дошкільної освіти, розповіла керівниця відділу екології міської ради Оксана Лисак. З її слів, у Луцькому дитячому садку номер одинадцять сьогодні вчили дітей та представників інших дитячих садків компостувати органічні відходи.
Ми їх називаємо з дітками ангели землі черв'ячків, тому що саме завдяки їм утворюється корисна частина нашої землі.
Я люблю черв'ячків.
Тут, говорить директорка садка номер одинадцять Юлія Сусоловська, торік у жовтні зробили власний компостер із дерев'яних палетів. З її слів, таку ідею запропонували батьки.
Заклали туди агроволокно, плівку, де було насипано земля. Метою було навчити дітей сортувати сміття, саме створити компостер. Ми засипали туди листя, додавали водичку, також додавали емочки.
Хто це такі емочки?
Це мікроорганізми.
Так, що вони роблять?
Допомагають листям перетворятися на добриво.
Збирати якісь шкірки там з яблучок, з бананчиків, заносити їм цікаво, і вони долучаються до того, що треба сортувати сміття, що берегти екологію.
Півтора роки користуються компостерами у Луцькому дитячому садку номер п'ять, говорить методистка Наталія Киця.
З появою компостера нам стало набагато простіше утилізувати сміття, саме листя, для підживки кущів та молодих насаджень, для підживки квітників, для підживки грядок.
Один з перших дитсадків у Луцьку, на території якого встановили компостер, дев'ятнадцятий, каже методистка Ірина Шкурбацька. Говорить, зробили це орієнтовно п'ять років тому. Користь від такої справи оцінили.
Звільнилися місце в таких сміттєвих контейнерах, тому що черв'яки переробляють органічні відходи. По-друге, у нас гумус поживний, який ми можемо використовувати на своїх клумбах.
Зі слів Оксани Лисак, організовано компостери у луцьких дитсадках почали встановлювати два роки тому. Для цього, говорить, придбали компостери ємністю шістсот літрів.
Вони називаються «Еко-кінг», зроблені спеціально такого матеріалу, який сприяє утворенню компосту. І е, всі освітяни в нас будуть компостувати. Школи на черзі, тому що е, половину шкіл будуть також облаштовані до літа компостерами.
Торік, каже екологиня, для дитсадків закупили двадцять компостерів. Говорить, на придбання двадцяти шести компостерів цього року витратили орієнтовно дев'яносто тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На чотирнадцять відсотків скоротилася кількість медиків за минулий рік в Україні.
Чи є небезпека для системи охорони здоров'я?
Куди поділись українські лікарі і медсестри, і що робити з цією ситуацією?
Про це поговоримо у п'ятницю, п'ятого травня, в інформаційному ранку на місцевих телеканалах Суспільного.
Це наш інформаційний спротив.